двадцять п'ять шкіл нашої країни активно беруть участь у проєкті «Школа енергії». Долинська загальноосвітня школа номер п'ять у їх числі. За підтримки міської ради на базі цього навчального закладу об'єднались команди з усіх шкіл міста, аби відзначити День землі. Хлопці та дівчата на швидкість висаджували дерева на символічній алеї землі.
Для того, щоб було цікавіше і про те, щоб проінформувати все місто, ми запросили учнів всіх шкіл міста Долини і провели оздоровчо-розважальний квест під назвою «Нас зібрала одна природа». Ну, цим квестом ми мали на меті передати учням всіх шкіл, що потрібно берегти природу.
Квест «Нас зібрала одна природа» включав пізнавальні змагання, які вимагали знань та ерудиції, а також активності і спритності. Участь у квесті взяли сім команд з усіх шкіл міста. Першою дістала з фінішу команда спеціалізованої школи номер шість.
В командному дусі. Ми кожен це підтримав, ніхто нас не відставав, всі думали і разом ми дійшли до цілі.
Завдання були досить легкі, ми їх швидко справили, справились з ними, але бігти трохи було важко. Ну, ми справились досить швидко. Там треба було за годину сорок п'ять, а ми пройшли за півгодини.
Від міської ради переможцям вручили грамоти й подарунки, а всім командам подяки за активну участь.